Реверсивною вважається дорога, рух по якій по окремих смугах проїзної частини може змінюватися на протилежний. Така організація руху застосовується на дорогах, де інтенсивність транспортних потоків змінюється. Наприклад, вранці всі їдуть в одну сторону, а ввечері в іншу. Смуга для реверсивного руху розташовується посередині проїзної частини і з певною періодичністю використовується то для попутного, то для зустрічного напрямку руху. Для позначення початку ділянки дороги з реверсивним рухом використовується знак 5.13. Для позначення кінця – знак 5.14. На всіх бокових виїздах встановлюється знак 5.15. Регулювання реверсивного руху здійснюється за допомогою спеціального світлофора, який встановлюється над реверсивною смугою. Він має червоний Х-подібний сигнал, який забороняє рух, і зелений сигнал у вигляді стрілки, спрямованої вниз, дозволяє рух. Додатково може бути жовта стрілка, нахилена по діагоналі вниз праворуч, яка при вмиканні інформує про заміну сигналу реверсивного світлофора та необхідність перестроювання на смугу руху праворуч. Замість світлофора для регулювання реверсивного руху використовуються знаки зі змінним зображенням 5.17.1 та 5.17.2. Смуга з реверсивним рухом позначається з обох боків дорожньою розміткою 1.9. Пам'ятайте, повертаючи на дорогу з реверсивним рухом, заборонено одразу в'їжджати в реверсивну смугу, оскільки ви не знаєте, чи працює світлофор і чи дозволяє він рух. При русі по дорозі з реверсивним рухом заїжджати на реверсивну смугу можна лише після світлофора, на якому загорілася зелена стрілка. Забороняється займати реверсивну смугу, якщо реверсивний світлофор вимкнений. А ви не забудьте перейти до нас в профіль, бо у нас дуже багато цікавої та корисної інформації саме для вас.